Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Десятки депутатів, активістів від ЄС загинули або Безугла, яку продовжують поплюжити їхню пам'ять. Коли листя впало, воно оголило усе, що болить і що пече страшним болем кладовища з великою кількістю прапорів по всій Україні, в кожному місті, в кожному населеному пункті, в кожному селі. Їх вже неможливо не помічати, вони просто пряме свідчення страшних втрат і найбільшого болю цієї війни. Навіть якщо ці втрати так странно замовчуються, пише нардепка Вікторія Сюмар. А ще квіти, оці осінні айстри і жоржини, які ніби мають радувати як окраса, але викликають гіркі сльози на сільських дорогах і стежках, якими несуть героїв на щиті. Проводжати в останню путь стали на коліно, виходити усе село, навіть якщо продовжають воїна зовсім іншого містечка. Везуть же майдан майже щодня. Ми щодня з дівчатами ходимо зі школи, діти виходять, всі несуть квіти. Цього разу у Бабинець. Але ми щоразу йдемо, бо через наше село, а як інакше, каже мені бабуся Оля, у якої питаю, хто загинув і чи вона його знала. Вчора телеграм-канали Банковий, навіть радник офісу Сергія Лещенко передрукували купу гнівних постів зі скріном своєї відповіді на коментар Володі Омеляна. Володя написав комент про клоуна, який, напевно, не сподобався. Володя військовий, ризикує життям і має право на свою думку, хоч я собі ніколи не дозволяла і не дозволю епітети на адресу президента, бо це інститут держави України, яка сьогодні платить надзвичайно високу ціну за своє існування. Правда, ніколи не зупиняло називати Порошенка баригою, коли він очолював країну у війні, та і звання президента не дарма довічне. І тому ледь не щоденне обливання брудом зі значно гіршими епітетами тими ж телеграм-каналами Банкової нині не продуктована ними ж політична культура, яка рано чи пізно обернеться бумерангом. Тому тут як ніколи доречна біблійська фраза про побачити дерево у власному оці, якщо так дратує скалка в оці чужому. Якщо когось зачепив клоун, то мені зараз болить кривавість цієї війни, найболючіша тема, кількість втрат, про яку вже не можна мовчати. І так винен у цих вбивствах Путін і російський народ, як і у Іловайському котлі. Там зайшла легорядна російська армія і загинуло 180 наших страшних цифр ніхто не прорахував. І в Дебальцевому, звідки все-таки вдалося вивести наших під прицільним вогнем ворога, і в Бучі, і в Маріуполі, і в Сєвєродонецьку, і в Соледарі, і в Бахмуті, і ще багато де. Тільки дивує, що Іловайському і Дебальцево депутати партії влади досі дорікають Порошенко, їм можна. Тій же Мар'яні, яка чомусь вирішила покерувати військовими у Сєвєродонецьку, наприклад, і де втрати, на жаль, значно більші. Зараз влада пробухує хаотично знайти винних у розхитуваній ситуації і, звісно, в усьому бачить руку опозиції. Не власні помилки, не втрати, які нестерпно болять вже сотнями тисяч українських родин, не втома людей, які вже майже 2 роки в важких броніках, в окопах з купою хвороб і без будь-якої надії на демобілізацію, бо вони добровольці, і тому повинні до кінця. Не позиційна війна, не неповага до війська, а коли командувачі генералу Танцюра і генерала Хомчака звільняють, навіть не пояснивши їм за що і без погодження з головнокомандувачем, Який професійно, а не політично керує військом, а не недоречні коментарі заступників з офісу, які врешті дозволили західній пресі говорити про конфлікт політичного і військового керівництва, що не сприяє такій ситуації важкій підтримці Заходу, як важко легше звинуватити опозицію, яка розхитує, бо сміє писати про помилки на своїх фейсбук-сторінках. Бо зрештою інформпростір наш прибрали. Можна так думати і продовжувати не дивитися вгору, але воно все одно прилетить. Помилкою не стають шляхом до перемоги. Про це не говорили в марафоні. Генерал Залужний написав текст, в якому був основний меседж. Час подивитися в обличчя реальності, бо без технологій на нас чекає позиційна війна у стилі Першої світової. В ній, як ви пам'ятаєте, не було військових переможців. А він написав про те, що воно й вам скаже кожен другий військовий. Неможливо воювати без снарядів, з двома мінами на день, без дронів, без ребів, без добре укріплених у другої і третьої лінії оборони для маневру резервами. Росіяни добре оснащені дронами, як розвідувальними, так і ударними. За їхніми групами штурмовиків завжди є РЕБ, який глушить наші очі, і на будь-який вогонь вони спочатку відповідають точними ударами дронами, які, як керована бомба, просто залітають в наші окопи. Так загинув наш Сергій Іконніков у своє 25-річчя в бою від ворожого дрона. Так, це технологічна війна. В ній потрібні проривні технології, масове серійне виробництво, бо наша РЕБ має бути в кожному бою. Бо FPV-дрон – це вже майже як патрон, і це розходний матеріал, якого треба сотні на один бій. Тому, коли президент каже про те, що військові мають розробити плани, як рухатися швидше, то насамперед має йтися про запуск серійних виробництв мільйонів дронів, про нові розробки кращих ребів, про систему розмінування, аби це не робили штурмовики своїми тілами, про побудову якісних укріплень на другій, третій лінії оборони, аби берегти людей, аби люди у війні управляли технологіями, а не були гарматним м'ясом. Ось це ключове завдання, як на мене. І наша команда саме у це вкладається. Вибачте за довгий текст. Я завжди все життя вважала кращим підходом говорити правду, навіть якщо вона болюча. Тому ми називали втрати, як це зараз робить Ізраїль. Ми говорили про проблеми, розплачувалися за це рейтингом і владою, але отримали в країну, бо чесні розмови, дискусії можуть опускати рейтинг, але вони змушують вирішувати реальні проблеми і зважати на них, а не старанно вимальовувати паралельно на бідну реальність і жити в ній в теплій ванні. Її охолоджує саме життя. Зараз йдеться значно більше, ніж про чиюсь владу, йдеться про життя багатьох людей щоденно, йдеться про долю мільйонів, які вимушено стали переселенцями, йдеться про долю державності врешті. І вижити ми зможемо лише дивлячись реальності в обличчя і діючи разом, реагуючи не на слова чи якісь епітети, а вирішуючи проблеми, якраз ті, які найкраще описав фаховий військовий генерал-посол Залужний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.